Актуальне питання: що робити з бататом? Ось така в мене історія. Сьогодні він виглядає ось так. Тут ось внизу картоплинки наші, бульби. Виріс у мене ось такий ліс. Це ось один сорт. Тут коротші пагони. А ось цей сорт світліший. Уже маю більше, ніж пів метра пагони. Ця ліана мені росте. Все підвіконня заполонив. І я розумію, що давно потрібно висаджувати. Але на вулиці холодно, і він боїться холоду. Боюся, що пропаде. Якщо хтось із моїх друзів вирощує батат давно і має досвід, порадьте, що робити. І скажіть, чи ви висаджували свій батат, чи ні. Тому що я розумію, що це переростає, це не, не дуже добре. Можливо, я зарано посадила його. Ну, така картина на сьогодні. І ще раз е, хочу наголосити для друзів, які мене запитували про батат, наголосити на тому, що е, він не садиться картопле, картоплею в землю, бульбами в землю. З нього треба вирощувати розсаду і садити ось уже розсаду. Багато моїх знайомих запитували про це. Е, ось така історія. А ще дехто з вас просили мене розсаду, щоб я дала чи продала, але я думаю, що ось цю я вирощувала для себе, але для бажаючих я посадила іще бульби. Я не знаю, вони встигнуть вирости чи ні. В принципі, вони вже пускають росточки з вічок. Я думаю, що якщо вони встигнуть вирости, то хто там хотів, то це буде для вас. Я, в принципі, не планувала продавати і не думала, що хтось іще захоче, але посадила другу партію, ось таку. Якщо виросте, то зможу поділитися. Тому що оце поки що для себе. Тільки не знаю, коли висаджувати. Якщо хтось може порадити, що робити, то порадьте. Дякую. Всім гарного дня!